16:45 в Україні. Я Соломія Вітвіцька та кореспонденти ТСН підготували для вас останні новини дня. Стрілянина у Сімферополі. Наші джерела повідомляють, що саме у ці хвилини там триває штурм одного з військових підрозділів. Є навіть постраждалі. У Криму перебуває наш спеціальний кореспондент. Він з нами на прямому зв'язку з останніми подробицями на телефоні. Тож передаю слово нашому кореспонденту.
Студія, добрий день. Ми знаходимося зараз в Сімферополі, якраз на проспекті Перемоги. Тут промисловий район, промислові приміщення, складські приміщення, але на території цього об'єкту знаходиться дуже малопримітна військова частина, яку почали штурмувати десь півтори години тому. Ми щойно прибули на місце, але досі чутно автоматні черги. Буквально кілька хвилин тому дві автоматні черги лунали з цього приміщення. Те, що це не постріли в повітря, принаймні закінчується, продовжується все не пострілами в повітря, випливає з того, що як мінімум одна швидка вже перебуває на території цієї частини, а кілька автомобілів з кримською міліцією, а також автомобіль з Беркутом був помічений тут. Стрілянина триває, є різна інформація про кількість постраждалих, вона поки що не перевірена, тяжкість їх поранень теж невідома, але, власне кажучи, зараз ситуація поки що не нейтралізована в будь-якому разі. Студія.
Дякую, це був наш спеціальний кореспондент у Криму з подробицями щодо стрілянини і штурму в Сімферополі. Там штурмують військову частину, і ми намагаємося з'ясувати ситуацію надалі. Крим російський. Договір про приєднання Криму до Росії сьогодні підписали у Москві. Свої підписи під документом поставили президент Росії Володимир Путін та самопроголошені представники кримського уряду. Як це було, бачили наші кореспонденти.
Начинается церемония подписания.
Підписи під документом ставлять Володимир Путін, Володимир Костянтинов, Сергій Аксьонов та севастопольський мер Олексій Чалий. Цьому підписанню передувала довга промова Путіна. Годину він говорив про міцну україно-російську дружбу.
Рассчитывали, что Украина будет нашим добрым соседом, что русские и русскоязычные граждане на Украине, особенно на ее юго-востоке и в Крыму, будут жить в условиях дружественного, демократического, цивилизованного государства, что их законные интересы будут обеспечены в соответствии с нормами международного права.
Однако ситуация стала развиваться по-другому.
Про український народ
Понимаю, почему люди на Украине хотели перемен. За годы самостийности, независимости, власть, что называется, их достала, опостылила просто. Менялись президенты, премьеры, депутаты Рады, но не менялось их отношение к своей стране и к своему народу. Они доили Украину, дрались между собой за полномочия, активы и финансовые потоки.
і про нинішню українську владу.
Легитимной исполнительной власти на Украине до сих пор нет. Разговаривать не с кем. Даже попасть на прием к некоторым министрам нынешнего правительства можно только с разрешения боевиков Майдана. Это не шутка, это реалии сегодняшней жизни.
Згадав про бандерівців
Мы не хотим раздела Украины, нам этого не нужно. Что касается Крыма, то он был и останется и русским, и украинским, и крымско-татарским. Он будет, как и было веками, родным домом для представителей всех живущих там народов. Но он никогда не будет бендеровским.
та про міжнародні санкції.
Нам сегодня угрожают санкциями. Но мы и так живем в условиях ряда ограничений, весьма существенных для нас, для нашей экономики, для нашей страны. У нас есть все основания полагать, что пресловутая политика сдерживания России, которая проводилась и в XVIII, и в XIX, и в XX веке, продолжается и сегодня. Нас постоянно пытаются загнать в какой-то угол за то, что мы имеем независимую позицию, за то, что ее отстаиваем, за то, что называем вещи своими именами и не лицемерим.
А завершив свою довгу промову статистикою. Приєднання Криму до Росії бажає 92% росіян.
Вношу в Федеральное собрание и прошу рассмотреть конституционный закон о принятии в состав России двух новых субъектов Федерации – Республики Крым и города Севастополь. А также ратифицировать подготовленный для подписания договор о вхождении Республики Крым и города Севастополь в Российскую Федерацию. Не сомневаюсь в вашей поддержке.
Деякі висловлювання свого президента кремлівський зал зустрічав оплесками. Коли мова зайшла про приєднання, вони перейшли в овації. Зал встає. Путін іде з трибуни. Ведучий закликає всіх залишатися на своїх місцях. За кілька хвилин Крим і Севастополь оголошують суб'єктами Російської Федерації. Катерина Федорченко, ТСН 1+,1.
Текст цього російсько-кримського договору вже опублікований на офіційному сайті Кремля. У ньому зазначено, чинності він набирає з моменту підписання. З цього ж часу на території Криму діють російські закони.
Перехідний період триватиме до 1 січня 2015-го. Аби визначитись із власним громадянством за цим документом у кримчан є місяць. Після цього їх автоматично визнають росіянами. Серед інших пунктів договору – визнання державними мовами російської, української і кримсько-татарської, призначення місцевих виборів на вересень 2015-го та врегулювання питань військової служби. Кримські призовники служитимуть на півострові до 2016 року. Нічого спільного ані з демократією, ані з міжнародним правом, ані навіть зі здоровим глуздом те, що відбулося сьогодні в Кремлі, немає. Така позиція українського МЗС.
Почати консультації цього псевдодемократичного волевиявлення України викликає також той факт, що сказати, що однозначно, що виникає тільки переконання в тому, що суверена, під юрисдикцією якого перебуває і фундаментальні норми міжнародного права захищені, звернулись до Організації Об'єднаних Націй та всіх держав із закликом визнати незалежну державу, створену народом Криму.
Промову Путіна вітчизняні дипломати називають добіркою брехливих та перекручених історичних фактів. Відповідно, Київ не визнає і ніколи не визнає незалежності Республіки Крим і просить усю міжнародну спільноту так само не визнавати приєднання півострова до Російської Федерації. Більше того, на думку нашого МЗС, сьогоднішні дії Росії яскраво свідчать про відродження російського імперіалізму і що на анексії Криму Москва не зупиниться.
Те, що відбувалося сьогодні в Москві, не має нічого спільного ні з демократією, ні з правом, ні із здоровим глуздом. Тому ми закликаємо усе світове співтовариство врахувати уроки історії, які свідчать, що саме з потурання таким діям, спроб умиротворення агресора, яким сьогодні неприховано виступає Російська Федерація, починалися глобальні конфлікти, які призводили до колосальних людських жертв та матеріальних втрат.
Велика вісімка перетворюється на велику сімку. Військовий експорт до Росії припинений. Перші наслідки анексії Криму. Засудивши дії Москви, міжнародна спільнота вирішує, що тепер з нею робити. Реакцію світу на приголомшливий блискавичний бліцкриг збирала Яна Слісарчук.
Це вже не стурбованість, це більше схоже на шок. Лише напередодні Європа та Сполучені Штати ухвалили список осіб, кримчан та росіян, по яким вдарять персональні санкції. Але вже чекали біди.
Le président Poutine est invité au titre de l'histoire.
Сьогодні Путін, ймовірно, проголосить анексію Криму, тож поїздка до Росії президента Франції відкладена.
Mais là, je ne peux pas répondre à cette question.
Зараз його візит сприймуть невірно, наче Франція це схвалює.
Pour le moment, il reste invité.
Те, що відбулося в Криму, жодного стосунку до проголошеного Путіним самовизначення не має, говорить голова Комітету Європарламенту з закордонної політики Ельмар Брок. Він нагадує, що замість спостерігачів ОБСЄ за кримським незаконним референдумом спостерігали поодинокі представники ультрарадикальних, зокрема націоналістських, західних партій.
Individual members of the regime. I think personally regime for all ordinary Ukrainians, for example. I think this outcome is not the important question, but we know that the people that did not have a free vote, they had not a free choice of possibilities, and they have.
У людей не було можливості вільно голосувати, у них не було вибору. Голосування проходило під військовим тиском. Це призведе до подальших політичних та економічних санкцій, і ми втратимо на цьому менше, ніж Росія.
Ізоляція, катастрофа, світова небезпека – ось як тепер говорить Захід про російську політику. Так, Велика Вісімка вже остаточно перетворюється на сімку. Представники її країн збираються на наступну консультацію без Росії.
Що стосується Великої Вісімки, так би мовити, політичної форми діалогу великих держав в цілому, ми ухвалили рішення призупинити членство Росії.
La ligne que nous avons choisie, c'est à la fois de refuser le fait accompli, donc fermeté, mais en même temps nous ne jouons pas la guerre.
Вже не так про державну безпеку України, як про державну безпеку Польщі точаться розмови у Варшаві з американським віцепрезидентом. Джо Байден саме прилетів туди з візитом. Він засуджує дії Росії і погрожує подальшими санкціями.
Росія численними аргументами виправдовує захоплення чужої території, але світову спільноту цим не обдуриш.
Russia has offered a variety of arguments to justify what is nothing more than a land grab, including what was said today.
Факт простий: якщо Росія не зупиниться, на неї чекає політична та економічна ізоляція.
But the world has seen through
Додаткові санкції від Європи та Сполучених Штатів скоро будуть також запроваджені.
Russia's action and has rejected the logic, the flawed logic behind.
Негайних дій вимагає від світової спільноти ще один український сусід – Румунія.
Те, що відбувається у Криму, суперечить міжнародному праву.
Este evident că ceea ce s-a întâmplat în Crimeea contrazice regulile dreptului internațional, ale Constituției Ucrainei și că Uniunea Europeană și noi, ca țări membre ale Uniunii Europene și NATO, au avut o poziție foarte clară în acest
Треба дотримуватися його, аби не дійти знову до холодної війни. Мусимо гарантувати кордони країн в регіоні. Якщо цього не зробити, проблеми почнуться в інших країн. У нас уже неспокійно в Придністров'ї та Грузії, тож Євросоюзу та НАТО треба мати спільну, чітку та реалістичну позицію.
Велика Британія, не чекаючи узгоджень, повністю призупиняє військове співробітництво з Росією. Австрія натомість пропонує своє посередництво між Європою та Росією в кримському питанні. В четвер і п'ятницю тільки про кримське питання й буде мови під час засідання Ради Європи.
Відділення частини української території неприйнятне, але ми до останнього сподіваємося, що вдасться повернутися до діалогу, хоча я не знаю, чи вдасться це зробити.
В інтерв'ю німецькому виданню «Die Welt» єврокомісар ЄС Штефан Фюле зауважив, що, захищаючи Східну Європу, Євросоюз може вдатися до найсильнішого інструменту політики – розширення, яке, на думку дипломата, має безпрецедентну, ефективну і стабілізуючу силу. Яна Стерчук, ТСН 1+1.
Ще вранці до кримчан звернувся прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк, закликав жителів півострова не піддаватися на провокації та зберігати спокій. Голова уряду нагадав, на статус російської мови ніхто не засіхає, а тим, хто хоче захищати Україну із зброєю в руках, утриматися від самодіяльності і вступати до української армії.
Исполняющий обязанности президента Украины Александр Турчинов принял решение оставить в силе языковой закон в редакции Кивалова-Колесниченко. Русский язык, согласно этого закона, во всех областях, где преобладают русскоязычные, имеет статус де-юре регионального, а фактически официального языка с такими же возможностями и правами, как и у украинского. Гарантии для русского языка отдельной строкой прописаны в статье 10 Конституции. Никто не покушается на ваше право свободно использовать русский язык. На заседании правительства мы поддержали планы министра внутренних дел харьковчанина Авакова по изъятию всего незарегистрированного оружия. Кто хочет защищать Украину с автоматом в руках, добро пожаловать в Национальную гвардию или в Вооруженные силы Украины, куда объявлена частичная мобилизация.
Щойно Крим офіційно став частиною Росії, у Сімферополі почали активно пересуватись російські військовослужбовці. Дві автівки з озброєними солдатами стали на виїзді з військового містечка у Сімферополі. Українські військовики чекають команд від керівництва. Про це телефоном розповів речник Міноборони Криму. Він наголосив, досі невідомо, де перебуває викрадений уночі командир частини, розташованої неподалік Бахчисарая. Напередодні близько 8-ї вечора нападники приїхали на мікроавтобусі, постріляли в повітря та вдарили прикладом у голову командира частини. Близько 10 озброєних людей увірвалися на територію станції, після чого зловмисники обшукали частину, чи є там зброя, і зникли. Цієї ж ночі із вимогою здати зброю у Севастополі росіяни заблокували український навчальний центр та базу озброєнь військово-морських сил України. До будівлі під'їхали КАМАЗ та БТР з російськими солдатами. Вони висунули умову протягом години скласти зброю, але до військових вийшов командир і пояснив, зброї позбулися тижнем раніше.
На переговори вийшов командир частини, який повідомив, що вся зброя з навчального центру вивезена та зберігається на базі зберігання зброї в Інкермані. Приїхали дві автівки до сьомого військового містечка в Сімферополі, близько 5 десятків, мабуть, чекають на якісь команди.
Два намети розбили під стінами СБУ родичі та соратники лідера одеської проросійської організації «Молодіжне єдинство» Антона Давидченка, вимагаючи його звільнення. Учора ввечері парубка затримали бійці столичного підрозділу СБУ «Альфа» і доправили до Києва, де суд обиратиме для нього запобіжний захід. Давидченко фігурує у кількох кримінальних провадженнях, порушених за статтями про зазіхання на територіальну цілісність України і державну зраду. Він був на чолі натовпу, який захоплював обласну адміністрацію, зривав державні прапори і вивішував російські. Молодик також вривався у сесійну залу, вимагаючи від депутатів референдуму про особливий статус Одещини. Під час акцій за участю проросійського «Молодіжного єдинства» били журналістів та ламали їхню техніку. Чим можуть, підтримують українських вояків у Криму звичайні люди і підприємці з різних міст України, доправляють гуманітарну допомогу. Утім, зібрати харчі та речі – півсправи. Найважче доправити до адресатів. Що необхідно знати, аби безперешкодно пройти блокпости так званої кримської самооборони, своїм досвідом діляться сумчани, яким це вдалося зробити.
Вот люди принесли свою личную консервацию, картошка. Видите, вот просто со своего дачного участка наверняка.
Пан Олександр, що переймається збором гуманітарної допомоги для вояків у Криму, визнає, відправку першої машини з вантажем готували наче спецоперацію. Липові накладні, оцінка вантажу, магазинна розфасовка. Усе мало виглядати як комерційний вантаж.
Необходимо, чтобы это не выглядело как гуманитарная помощь. Это второе, не, все надо расфасовать по пакетам Консервы к консервам должно выглядеть как коммерческий груз. Они предпринимателей меньше всего останавливают. Ни в коем случае не доставайте телефон, не доставайте видеокамеры, не провоцируйте блокпосты.
На вантажівці із сумськими номерами їм вдалося безперешкодно пройти два блокпости – Чонгар на кордоні з Херсонщиною та поблизу Бельбека. Не приховують, було страшно.
Это были сербы, они такие воинствующие настроены, такие лица серьезные, бороды, черепи, кости у них тут на эмблемах. То есть, ну, было так жутко было. А в этот момент проехали тигры, военные машины, джип со станковым пулеметом наверху, любому станет не по себе. Было так и не по себе и нам.
Зітхнули з полегшенням, коли заїхали у військову частину 4408, вивантажили усе на продовольчий склад та провідали моряків, сумчан-контрактників, які несуть службу у Севастополі.
Воинская часть – это подшефная часть города Сумы.
На заблокованих суднах «Шостка», «Кременець» та підводному човні майорять українські прапори. Військові твердять, що лишатимуться вірними присязі, що їм усього вистачає. Те, про що не говорили, відчувалося без слів, каже пан Олександр.
Помощь нужна не только вот как материально, как продукты питания, помощь нужна и моральная. Мы говорили, очень беседовали, потому что они видели одни и те же лица, им хотелось побеседовать с материка, побеседовать с теми, которые, ну, беспокоятся о них, и действительно о них люди не забывают.
Повернувшись у Суми, активісти гуманітарної місії біля облдержадміністрації урочисто підняли прапор ВМС України, який їм передали військові. Оксана Солодовник, Олександр Левін, Суми, ТСН, 1+1.
Заяви про антисемітизм в Україні – це політична спекуляція, так вважає президент Всеукраїнського єврейського конгресу Вадим Рабинович. За словами Рабиновича, жодного доведеного прояву антисемітизму в Україні впродовж останніх 3 місяців не було. Були лише провокації. У центрі Херсона, наприклад, невідомі розповсюджували листівки із образливими написами на адресу євреїв. Головний рабин Києва Моше Реувен Асман зазначив, синагоги та єврейські культурні центри нині охороняються додатково, але це робиться більше задля спокою людей. Асман каже, ніхто з общини за останні 3 місяці з України не виїхав, ба більше, деякі вже отримали повістки, записалися добровольцями і готові стати до лав української армії.
Сейчас вся Украина объединена. То, что вот эта угроза, которая нависла на Украину, она объединила всех украинцев, все, ну, и люди других национальностей.
Разыгрывается сейчас очень уж мощно карта того, что в Украине именно с приходом новой власти или какой-то на переходном периоде там возрос антисемитизм. Это неправда. Я бы попросил тех политиков, которые разыгрывают антисемитскую карту Украины сегодня, заняться своими делами. Еврейская община Украины как-нибудь разберется сама.
Австрійський уряд вирішив екстрадувати Дмитра Фірташа у США. Відповідне рішення ухвалив суд у Відні. Про це журналістам повідомив речник МЗС Євген Перебийніс. Він зазначив, Україна має можливість оскаржити це рішення у вищій судовій інстанції. Про терміни можливої екстрадиції поки що не повідомляється. Нагадаю, українського бізнесмена Дмитра Фірташа заарештували в Австрії на прохання ФСБ 13 березня. Справу проти нього розслідували впродовж багатьох років. В поле зору спецслужб він потрапив ще у 2006-му. Міліція, перезавантаження. Про серйозні кадрові зміни та реформу правоохоронної системи домовились виконувач обов'язків міністра внутрішніх справ Арсен Аваков та голова люстраційного комітету Єгор Соболєв. Кажуть, радилися з цього приводу до пізньої ночі і все через останнє призначення очільника обласного управління міліції у Київській області Ігора Гринцевича. Його неодноразово звинувачили у катуванні затриманих, а його підлеглих з Шевченківського РОВД, який він очолював, підозрювали у вербуванні тітушок та зникненні майданівців. Уже сьогодні Арсен Аваков на своїй сторінці у Фейсбук повідомив про перші кроки. Всі раніше призначені керівники міліції та ДАІ будуть переведені у статус виконувачів обов'язків, а далі кадрова комісія МВС разом із люстраційною групою проведе публічний відбір кандидатів на вакантні посади. Почати обіцяє вже сьогодні ввечері. Серед критеріїв, за якими обиратимуть керівників, одним із головних буде максимально незаплямована біографія. Втім, сам Соболєв визнає, це майже неможливо. В ідеалі, каже, на других посадах залишити правоохоронців, а керівництво шукати не серед лав міліції. Втім, поки що чинне законодавство не дозволяє цього зробити, адже на керівних посадах можуть працювати лише офіцери.
Як мені сказали друзі, які працюють в міліції вже багато років, якщо ви хочете призначити людину з міліції, вона обов'язково буде мати зловживання в минулому, тому що так міліція працювала. Я вважаю, що на перші посади в міліцію треба привести не міліціонерів, а на перших треба призначати правозахисників, керівників громадських організацій, адвокатів.
Квартирне питання, яке забули у протистоянні в Криму. Вдова заступника командира кримського спецпідрозділу «Тигр», якого вбили на Майдані рівно місяць тому, 18 лютого, Оксана Власенко розповіла ТСН, ті, хто обіцяв видати їй ордер на житло, як крізь землю провалилися. У жінки на руках двоє маленьких доньок, в яких умовах живе родина без батька, як його розстріляли та скільки насправді платили на Майдані силовикам. Про все з перших вуст.
Кусочек счастья вырвали, и теперь пусто.
Дружина міліціонера Дмитра Власенка, який загинув на Майдані, показує гуртожиток у кримському містечку Краснокам'янка. Тут вона жила з чоловіком останні 10 років.
Вот мы живем так. И офицеры, и контрактники. Такое вот общежитие семейного типа с одной комнатой. Общее, все общее. Душевые такие, можете даже посмотреть.
Маленька кімната на чотирьох. Оксана, чоловік і двоє доньок.
Ну, моя девочка, привет.
Їх називали щасливою родиною. На умови ніколи не скаржилися. Меншій Поліні всього півтора, і вона ще не розуміє, що тата вже немає. Семирічна ж Іра щодня запитує маму, чому з Майдану не повернувся саме її батько.
Любил. Ирочка не верит, что папы нет. Думает, что папа до сих пор на Майдане сидит и не возвращается.
Кримських тигрів викликали на Майдан на початку грудня. Саме їх на під'їзді до Києва цілий тиждень не пускали жителі Василькова. Відтоді, як бійці прорвали цю блокаду, місцем їхньої дислокації був центр столиці. Про цю службу Оксані Дмитро нічого не розповідав. Тут відзначив 32-й день народження і сміявся з чуток, що їм піднімають зарплату. Отримував, як і завжди, 3 тисячі гривень на місяць.
Я звонила, шутила, говорю, ну что, Дима, там собираешь, приедешь, там мы богатые тут, я говорю, так рассказывают про нас. Неправда. Все неправда. Не платили им. Мы жили, да. Сколько было, столько было у нас. Но это было наше. Плачет слабый.
Хто винен у смерті чоловіка? Вона певна, правди не знайде ніколи. Серед багатьох версій у родини є своя. Дмитра замовили. Разом зі своєю мамою Оксана знаходить у комп'ютері збережений сюжет ТСН про побут ВВСшників на Майдані. Знятий він у грудні, і випадковими героями у ньому стали Дмитро Власенко та його колега з Харківщини Віталій Гончаров.
Трехразовое питание, как и положено.
Женской ласки не хватает.
Он такой счастливый, говорит. Жіночі ласки.
За іронією долі, вони загинули в один і той же день, 18 лютого.
Заказанные, что ли, вдвоем дали интервью, вдвоем погибли.
Цю версію керівництво «Тигрів» відкидає та схиляється до того, що колег убили випадково.
6 февраля Дмитрий вместе с Виталием Дмитриевым
Вони стояли неподалік Жовтневого палацу.
и снизу начали вести огонь. Я забирал их с морга. Все пули были охотничьи, никаких снайперов тут речь не идет.
За 3 дня до того, как это случилось, он позвонил, говорит мне: «Мам, ну ты их поддерживай там». Он так никогда не говорил.
На похороні Дмитра кримська влада обіцяла вдові дати квартиру. Мати власне житло було мрією Дмитра.
Помоги, помоги.
Але кілька днів тому частину «Тигрів» заблокували російські військові. Про нову квартиру тепер ніхто не згадує.
Это было уже сказано, что ордер на квартиру прям выписан. Но теперь мы не можем найти, кто сказал, где этот ордер и было ли это вообще. Но у нас же власть сейчас быстро меняется. Одни сменяются другими, другие приходят и не помнят, что, ну, не знают, что обещали первые.
Оксана теж працює у частині «Тигр». Вона швачка у ремонтній майстерні і мріє піти на військову службу у підрозділ, де служив чоловік.
Как можно сейчас говорить, что военные стояли за власть, они стояли за мир. И не хотели они ни стрелять, ни убивать.
Останній раз з чоловіком вона розмовляла за кілька годин до його смерті. «Вір, усе буде добре», так він попрощався. А вона пообіцяла переслати йому відео, яке зняла на телефон, спеціально для нього.
Последняя запись 18 числа, ребенок сам начал есть. Ну, я папе хотела сохранить, показать, и не показала.
Валентина Мудрик, Юрій Розумнюк, ТСН, 1+1.
Немножечко.
Який він, кримський полон? На півострові й досі розшукують зниклих активістів та журналістів. Деяким з них вдалося врятуватися. Про жорстокість кримських агресорів сьогодні журналістам розповіли активістки Автомайдану Катерина Бутко та Олександра Рязанцева.
Активістка Автомайдану Олександра Рязанцева з'являється на прес-конференцію з новою зачіскою. До кримського полону в неї був інший вигляд. Кримчанка з ялтинською пропискою на авто з кримськими номерами вирушила на батьківщину, на півострів, разом з іншою активісткою Катериною Бутко. На блокпосту в Армянську їхнє авто зупинили кримські самооборонівці та беркутівці. Після того, як у багажнику знайшли український прапор, дівчат поставили на коліна і влаштували справжній обшук, під час якого на руці в Олександри запримітили і тату, присвячене Небесній Сотні.
Они мне хотели отрезать руку, они мне отрезали волосы. Женщины начали таскать клочья, вот так раздирая волосы. Катя Будко, ей били прикладом колени по бокам. Ей отрезали также волосы, таскали по волосам. Нам говорили: вы бегите в поле, а мы будем вас обстреливать. Ну, кому повезет, того раним, а кого нет, того убьем.
Після кількох годин знущань затриманих активісток кинули у підвал стаціонарного поста ДАІ.
Нам сказали стать на колени, лицом к стенке. Нам связали таким, знаете, жгутом, которым подвешивают баннера пластмассовым. Нам вот затянули очень-очень сильно руки. Периодически подходили, <clears throat> били ногами в боковые части.
Ввечері того ж дня бранок перевезли під Севастополь, тримали на якійсь базі Чорноморського флоту Росії в одиночних камерах і влаштовували допити.
Ми робимо про те, як, ну, про всю діяльність, про людей, які відповідають, про те, які там нам депутати допомагають, які ні, і також про саме фінансування Майдану.
Дівчата кажуть, дивом вижили і своєму порятунку завдячують активістам, які забили на сполох. Розповідають, відпускаючи, агресори намагались їм втлумачити, що ситуація у Криму стабільно спокійна. Знайшлася в Криму і зникла 5 днів тому автомайданівка Наталія Лук'янченко. Вчора ввечері її відправили до Києва. Про це ТСН розповів міністр молоді та спорту Дмитро Булатов.
Вчера мои активисты Автомайдана подтвердили эту информацию, да, она на подъезде уже к Киеву.
Досі невідомою залишається доля координатора Автомайдану Олексія Гриценка. Його викрили разом з Наталією.
Нічого не чули.
Є яка на зв'язок?
Не було ні зв'язку, нічого, ні.
Вчора хлопці, всі оператори, вони там до ФСБ вже навіть зверталися по допомогу. Ви не пробували?
Ні, я через росіян шукати не буду.
Жодних даних і про ще одного викраденого автомайданівця Сергія Супруна. Розшукують і двох операторів проекту «Вавилон-13» Ярослава Полунського і Юрія Грузинова та Ігоря Лісєєва. Останній керував групою Червоного Хреста, затриманого кримськими самооборонівцями. Скільки ще українців зникли на півострові, невідомо. Ольга Максимова, Дмитро Святненко, Андрій Білоножко, ТСН 1+,1.
На цьому ставимо крапку. Наступний випуск дивіться уже о 19:30. В тому числі будуть новини із Сімферополя. Там була стрілянина і два поранення є у сімферопольського капітана. А я кажу вам до завтра.